Голодні, холодні, з понівеченою технікою, лише з патріотизмом у серці мають воювати бійці 41-го батальйону. З учорашнього дня вони готуються до відправлення в зону АТО. На станції Чернігів-Північний захисники вітчизни сплять у холодних вагонах, воду просять у людей.
Да нема тут нічого. Води взагалі немає. Ми сьогодні ходили, щоб машини позаливати, щоб позаганяти на платформу. Ми ходили туди, у тітки, там якась тітка живе, просили, этот, щоб з колодязя води налить.
Учора в обід люди як пообідали, до даного часу, крім волонтерів, ніхто людей не кормив. Самі, що є, десь якась банка консерв, десь щось таке. Тобто, розумієте, ну так, на самозабезпечення. Мало того, самі оце дров, які знайшли, дрова у вагони і щоб топити.
Волонтеры еще. Рота моя просто умерла б с голода и с холода. Потому что со вчерашнего дня ничего не сделано. От Министерства обороны приехали, да, действительно, два полковника из генерального штаба, которые якобы помогают. Ничего, кроме команд идиотских и каких-то там криков, я от них ничего не услышал. То есть конкретной помощи, когда обращаешься, говоришь, что вот люди не ели.
Техніка, яку отримали військові, часом нагадує металобрухт, ані запчастин, ані інструментів немає. Як воювати з куди потужнішим ворогом, не знають.
Техніка побита, її не можна брати. Із 50 одиниць техніки я взяв 7 штук. Це яке заводиться і щось хоч трохи їде. Приходит распоряжение в пятницу выдвинуться в район сосредоточения. В субботу мы едем принимать побитую технику у такого же побитого батальона.
У 13-го побитого батальона 41-й побитый батальон принимает технику. Кто эти преступные приказы отдает? На чем воевать? Посмотрите на эту технику. Это сельское хозяйство.
Заявки на Міністерство оборони зроблені, однак коли їх виконають, невідомо. Зараз про проблеми 41-го батальйону дізналися волонтери. Їхніми зусиллями військовим вже надали їжу та дрова.
Здесь вот все ребята, то есть они патриоты. Но еще несколько месяцев такого скотского отношения к людям, и из этих патриотов они получат не патриотов, а каких-то сепаратистов. Так относиться к своим защитникам нельзя. И это должно действительно заниматься Министерство обороны. Не волонтеры, не люди, не бабушки, которые там по 5 гривен какие-то смс-ки отсылают.
Інформацію про проблеми 41-го батальйону оприлюднили під час сесії обласної ради. Очільники області пообіцяли взяти ситуацію під контроль.